Осінь – це пора не тільки збору врожаю, а й підготовки до нового життя землі. Коли поля, городи й сади відпочивають після літа, саме тоді господар має подумати про майбутній урожай і подбати, щоб ґрунт отримав усе потрібне для родючості. Один із найприродніших способів зробити це – правильно закласти компост. Компост – це не просто купа зрешток, це жива система, яка перетворює непотріб на цінне добриво. Той, хто зрозуміє суть цього процесу, ніколи не викине даремно жодної травинки, листка чи жменьки гною. Осінь – найзручніший час, бо природа сама допомагає людині. Решток багато, земля ще не мерзла, а до весни все встигає перепріти. Багато хто робить помилку, думаючи, що компост – це просто яма, куди можна зсипати все, що лишилося після осені: листя, бур'яни, гнилі овочі, залишки їжі. Але справжній господар знає, не все, що органічне, є корисним. Є такі речі, що не принесуть добра, а навпаки зіпсують майбутній перегній. Якщо закласти все без розбору, можна отримати не добриво, а джерело інфекцій та шкідників. Тому до компосту треба ставитися з розумом, ніби до живої справи, яка потребує уваги, турботи і правильного порядку. Осіннє закладання компосту особливо важливе, бо саме в листопаді земля починає охолоджуватися і процеси гниття сповільнюються. Якщо все зробити правильно, компост не промерзне, не затхне, а навесні прокинеться і почне працювати. Головне закласти його шарами, щоб кожен елемент мав свою роль. Зелена маса – це свіже джерело азоту, сухе листя – джерело вуглецю, а тонкий шар землі чи старого компосту дає мікроорганізмам притулок і поштовх до роботи. Трошки золи додає калію та фосфору, а невелика кількість гною – тепла й сили для розкладання. Усе це разом утворює природний двигун родючості, який працює без жодної хімії, тихо і невидимо, але дуже ефективно. Коли люди кажуть «земля втомилась», насправді це означає, що в неї забрали більше, ніж віддали. У нашому господарстві земля, як жива істота, вона потребує відпочинку, поживи й догляду. Компост – це спосіб повернути їй сили, замкнути коло природи. Те, що влітку росло, тепер стає основою нового росту. І хто розуміє це коло, той ніколи не скидатиме рослинні рештки на смітник. Кожен листок – це майбутня родючість. Тільки треба знати, як правильно його використати.
Колись наші діди і бабусі не знали слова «компост» у сучасному розумінні, але мали свої купи перегною, де все складалося певним чином. Вони інтуїтивно відчували, що гній треба перемішати з соломою чи листям, а не просто кидати в яму. Вони знали, що бур'яни з насінням – це лихо, яке потім проросте у всьому городі. Вони не клали в компост хвору бадилля, бо знали, що хвороба не зникне, а перечекає до весни. Сучасний господар може зробити ще краще. Має знання, розуміння процесів і засоби, щоб створити якісний, безпечний компост, який не лише удобрить землю, а й захистить її від виснаження. У листопаді саме час для цього. Дерева скинули листя, грядки звільнилися, зібрано останні коренеплоди. Усе це можна використати з користю, якщо діяти за схемою. Не треба чекати весни, тоді вже буде пізно, земля тверда, а органіка не встигне перепріти. Зараз найкраща пора, коли все під руками, коли ще є тепло й волога. І хоча робота ця не найприємніша, вона надзвичайно важлива. Адже навесні саме від того, що ми зробимо зараз, залежить, чи буде наш урожай щедрим, чи доведеться шукати причини в поганій погоді або бідному ґрунті. Правильно зроблений компост – це не просто добриво, це гарантія здорової землі, чистої екології і стабільного врожаю. У ньому немає відходів, є тільки ресурс. І хто вміє бачити в залишках майбутню користь, той завжди буде мати міцне господарство. Осіннє закладання компосту – це турбота про завтра, це спосіб віддячити землі за її працю. І якщо зробити все розумно, земля віддячить сторицею, пухким ґрунтом, міцними рослинами і врожайним літом. Щоб компост став справжнім добривом, а не гнилою купою сміття, його потрібно закладати за певними правилами. Схема тут має велике значення, бо кожен шар виконує свою роботу. Якщо все зробити абияк, компост не дозріє, залишиться холодним, у ньому заведуться мухи, гризуни, а навесні з нього користі буде мало. Але коли все викладено з розумом, процес іде природно, спокійно, земля живе і дихає, і кожна частинка працює на користь. Починають завжди з місця. Компостна яма або купа має бути в затінку, але не в болоті. Добре, коли місце трохи підвищене, щоб не затікала дощова вода. Якщо є можливість, дно можна зробити з гілля, старих дощок або просто насипати шар грубої соломи. Це допоможе повітрю проникати знизу, щоб купа не задихнулася. Бо головне правило – компост потребує кисню. Без нього маса загниє, з'явиться запах, і процес перетвориться не на перепрівання, а на гниття.
Перший шар – це грубий матеріал: гілки, кукурудзяне стебло, соняшникові палиці. Вони створюють вентиляцію. Далі йде зелена маса: свіжоскошена трава, бадилля, листя овочів, тільки здорових, залишки бур'янів без насіння. Цей шар дає азот, саме він запускає життя в компості, сприяє нагріванню і розкладанню. Потім треба додати шар сухого матеріалу: листя, соломи, тирси, паперу чи сіна. Цей шар вбирає вологу і надає компосту структури, щоб він не злежувався. Далі треба підсипати трохи землі. Це дуже важливо, бо саме в землі живуть мікроорганізми, які починають свою роботу. Без них не буде перегною, навіть якщо купа стоїть рік. Земля діє як закваска. До неї добре додати жменю старого компосту або трохи гною, вони прискорюють процес, додають бактерій і тепла. Якщо є деревна зола, її варто насипати тонким шаром, не більше склянки на квадратний метр. Вона нейтралізує кислотність і збагачує компост калієм і кальцієм. Але золу треба використовувати помірно, надлишок зробить суміш лужною, і тоді процес розкладання сповільниться. Волога – ще один важливий момент. Компост має бути вологим, як віджата губка, не сухий, але й не мокрий. Якщо пересушити, процес зупиниться, якщо перелити, з'явиться запах і гниття. У дощову осінь купу варто прикрити старим мішком або плівкою, щоб не розмокала, а в суху погоду полити трохи водою або настоєм коров'яку. Дехто навіть радить додати вологі кухонні рештки, але без жиру, солі й вареної їжі. Це не корм для тварин, а живе середовище для мікробів. Не можна класти в компост хворі рослини, гнилі томатні кущі, уражену картопляну бадилля. Такі рештки несуть у собі спори грибків і бактерій, що не гинуть навіть узимку. Вони потім знову повернуться на грядку і заразять нові рослини. Так само не варто додавати бур'яни з насінням. Вони не знищуються, а лише заснуть до весни. Якщо є бажання використати такі рештки, їх треба попередньо обробити, висушити на сонці, запарити окропом або спалити, а попіл потім уже внести до компосту. Курячий або коров'ячий гній – чудова добавка, але в невеликій кількості. Забагато – і купа перегріється, почне горіти зсередини, а частина корисних речовин просто вигорить. Тому гній кладуть тонким шаром, чергуючи із сухою травою або листям. Це забезпечує рівномірне розкладання.
І важливо пам'ятати: свіжий гній не можна вносити прямо на грядку, бо він спалить рослини. Але в компості він проходить очищення, стає безпечним і поживним. Через кожні 20-25 см шарів варто повторити схему: зелений матеріал сухий, трохи землі, зола або гній. І так до висоти 1,5 метра. Верхній шар завжди роблять сухим: листя, солома чи стара трава, щоб утримувати тепло і запобігти надлишковому зволоженню. Дехто навіть прикриває купу дерниною або старим килимком із трави, так вона не пересихає і не промерзає. Ще одна важлива річ – повітря. Якщо купа стоїть довго без перемішування, у ній накопичується вуглекислий газ, а процеси гниття починають переважати над розкладанням. Тому раз на 2-3 тижні, поки погода дозволяє, купу треба перевертати вилами або просто проколювати в кількох місцях держаком, щоб повітря проникало всередину. Це особливо корисно восени, коли маса ще тепла і мікроорганізми працюють активно. Якщо все зроблено правильно, компост уже через кілька тижнів почне дихати, усередині купи з'явиться приємне тепло, запах землі стане свіжим, не різким. Це означає, що життя там кипить і процес іде як треба. Потім до весни він поступово охолоне, а навесні його можна буде перекласти або використати частково як підживлення для саджанців. Справжня цінність компосту не лише в добриві, а й у тому, що він повертає природі те, що взяли. Це коло не треба порушувати. Кожен, хто тримає господарство, має знати правильну схему компостування, бо це основа здорової землі. Без неї жодна хімія не допоможе, бо життя в ґрунті не відроджується з пляшки. Лише розумне ставлення до решток і порядок у дрібницях роблять господаря справжнім другом землі. Наші діди і прадіди не мали таблиць, термометрів чи книжок з агрономії, але знали про землю не менше, ніж будь-який учений. У селі кожен мав свою компостну купу, хоча ніхто не називав її тим словом. Казали просто «гнойова яма», «перегній», «змішанка». І кожен господар мав свій підхід, перевірений роками. Хтось робив компост біля стайні, щоб тепло від гною швидше розкладало траву, хтось під садом, щоб навесні легше було підвозити. Але всі знали головне – рештки не можна кидати абияк. Бо якщо зробити неправильно, потім розгрібати доведеться не добриво, а сморід і марну працю. Старі люди завжди казали: «Добрий перегній пахне лісом». І це була правда. Коли вкупі все зроблено правильно, запах нагадує вологу землю після дощу.
Це знак, що вона дихає і живе. Коли ж стоїть сморід, значить, загнила, задушена, не дістала повітря або надто багато гною. Тому раніше в селах компост не залишали без догляду. Приходили, перевертали, підкидали листя, солому і завжди пам'ятали, що надмір шкодить так само, як і нестача. Це правило працює і тепер, хоча нині маємо більше можливостей і знань, як зробити все простіше та ефективніше. У давнину господарі не викидали жодної органіки. Навіть зола від печі мала своє місце. Вона йшла не на смітник, а в компост або під дерева. Знав кожен: зола – це сила для землі, але в міру. Солому, яку зібрали після жнив, не палили, а складали під навіс і потім додавали до гною. Солома давала легкість, не давала купі ущільнитися. У селах навіть існували приказки: «Солома гною не шкодить, бо перегній від неї тільки родить». І це не просто слова, це народна мудрість, перевірена десятками поколінь. Зелена маса також використовувалася з розумом. Якщо виривали бур'яни до цвітіння, кидали на купу. А от ті, що з насінням, сушили на сонці або спалювали. Особливо уважно ставилися до бур'янів типу щириці, лободи, осоту, їхні насінини можуть вижити навіть після зими. Тому старі люди казали: «Бур'ян живучий, у компост не пускай, бо й сам не виженеш». І мали рацію, бо потім на тих самих грядках з'являлися цілі поля небажаної зелені. У селах часто використовували метод теплої грядки, який, по суті, є тим самим компостом, тільки закладеним під шар землі. З осені копали яму, складали туди все, що лишилося з городу: кукурудзиння, листя, капустяне бадилля, трохи гною, і засипали землею. Навесні грядка нагрівалася швидше, і там добре росли гарбузи, кабачки, огірки. Це був простий, але надзвичайно дієвий спосіб, яким користуються і зараз ті, хто хоче мати ранній урожай без хімії. Сучасний господар має більше знарядь, але принцип той самий. Можна зробити компостер із дощок, старих піддонів або навіть пластикових контейнерів. Головне – не забути про вентиляцію і шари. Хто має худобу, використовує гній, хто тримає курей, додає послід. Хто не має, може купити готовий біопрепарат для прискорення перегнивання. Але навіть без нього все працює, якщо дотримано порядок.
Природа сама все зробить, тільки треба їй не заважати. Є й сучасні хитрощі, які полегшують роботу. Наприклад, деякі господарі додають у компост трохи квасу або дріжджів, розчинених у воді. Кажуть, що це прискорює процес розкладання, бо мікроорганізми активніше розмножуються. Інші поливають настоєм кропиви чи кульбаби, це своєрідний вітамін для компосту. Дехто навіть додає залишки кавової гущі. Вона приваблює дощових черв'яків, а ті вже роблять свою справу. Ці маленькі трудівники – найкращі показники того, що компост живий. Якщо у вашій купі є черв'яки, значить, усе йде як треба. А от чого слід уникати, то це кухонних відходів із жиром, м'яса чи кісток. Вони не лише погано розкладаються, а й притягують щурів, собак, мух. Справжній компост має бути рослинним. Дозволено трохи яєчної шкаралупи, вона додає кальцію. Можна й невелику кількість харчових решток, типу шкірки, овочів, фруктів, але без приправ і солі. Так робили і раніше. Все, що від природи, повертається в природу. У селі завжди вміли спостерігати. Якщо компост димить і парує, значить, працює. Якщо охолов рано, треба підкидати матеріал або перевертати. Господар щодня йшов повз купу і кидав оком, як вона виглядає, чи не розносить вітер листя, чи не збилася структура. Це не просто купа сміття, це живий організм, який треба годувати, доглядати, захищати від надмірної вологи або посухи. Так було колись, і так лишається й тепер. Люди, які поважають землю, ставляться до компосту як до скарбу. Бо кожна жменя доброго перегною – це сила, це врожай, який не потребує куплених добрив, це природне коло, у якому нема відходів, є тільки користь. І хто дотримується цих народних правил, той завжди матиме здорову землю, чисте повітря на подвір'ї і впевненість у завтрашньому дні. Коли робота з компостом зроблена правильно, то навесні господар отримує не просто купу перегною, а справжнє багатство для свого городу. Цей матеріал не лише удобрює землю, а й оживляє її. Ґрунт після внесення компосту стає м'яким, розсипчастим, тримає вологу навіть у спеку, а після дощу не перетворюється на болото. Рослини на такій землі ростуть рівно, листя зелене, міцне, коріння здорове. Це видно неозброєним оком. Земля вдячно відповідає на турботу. І хто одного разу спробував посадити картоплю чи капусту на грядці, де торік лежав компост, той уже не захоче повертатися до порожньої землі, виснаженої добривами з мішка. Головне – Не поспішати вносити компост одразу після зими, йому треба дати дозріти. Добрий компост має темний, майже чорний колір, не пахне гниллю, а нагадує аромат лісової землі. Якщо ще видно залишки листя чи соломи, це означає, що процес не завершився. Такий матеріал краще лишити ще на місяць-два або використати як мульчу між грядками. Не треба намагатися пришвидшити природу, вона має свій ритм, і чим спокійніше дозріє компост, тим кращий буде результат. Зазвичай компост, закладений восени, готовий наприкінці весни або на початку літа, саме тоді, коли треба підживити землю перед другим висівом чи посадкою пізніх культур. Важливо пам'ятати й про зберігання. Якщо купа стоїть на відкритому місці, її варто накрити, але не щільно, щоб не перекрити повітря. Старе рядно, плівка з отворами, сітка – все підійде. Так компост не пересихає, не змивається дощем і не розноситься вітром. А ще це допомагає тримати температуру і захищає від зайвих шкідників. У селах раніше для цього використовували дернину, знімали шматки трав'яного покриву і клали зверху. Це природна кришка, яка дихає і не псується. Навесні її просто перекопували разом із компостом, і все йшло в діло. Не можна забувати і про безпеку. Компост – це жива система, де працюють бактерії, грибки, черв'яки. Якщо туди потрапляє щось шкідливе, залишки побутової хімії, фарби, пластик, воно зупиняє життя, отруює землю. Тому головне правило – у компост має йти тільки те, що було колись живим. Усе інше – на смітник. Інакше ми не очищаємо землю, а забруднюємо її. Це просте правило, але воно вирішує багато. Бо чиста земля – це чиста вода, здорові рослини, здорові люди. Ще одна порада – не залишайте компост без уваги. Раз-два на місяць погляньте, чи не пересох, чи не став занадто щільним. Якщо потрібно, переверніть його, підкиньте свіжої трави або сухого листя, щоб підтримати баланс. Це не важко, але дає великий ефект. Компост любить увагу, як і будь-яка справа, зроблена з душею. І тоді навесні ви не просто розкопаєте купу землі, ви відкриєте живу речовину, що народилася завдяки вашій праці та терпінню. Дехто каже, що з компостом багато мороки, але це тільки на словах. Насправді це звичка, що приходить швидко. Один рік зробиш правильно, другий – ще краще. А потім не уявляєш господарства без цієї справи. Бо компост – це не просто добриво, це філософія ставлення до землі. Усе, що виросло, має повернутися назад у ґрунт, щоб дати життя новому.
І тоді коло замикається, і господар живе в злагоді з природою. Наостанок варто нагадати: не варто гнатися за кількістю, важливіша якість. Краще мати одну добре зроблену купу компосту, ніж три абиякі. Добре, коли поруч є старий компост, середній і свіжий, тоді завжди є що внести в землю у потрібний час. Але навіть одна купа, якщо зроблена з любов'ю, дає величезну користь. З неї починається справжнє господарство, бо земля, яка живиться власними силами, не боїться ні спеки, ні дощів, ні бур'янів. Отже, головні висновки прості: робіть компост за схемою, не кидайте все підряд, не забувайте про повітря, вологу і тепло, не кладіть хворих рослин, не сипте насіння бур'янів. Додавайте землю, золу, трохи гною, і все буде добре. А головне, ставтеся до цього як до турботи, а не як до клопоту. Бо компост – це не відходи, а продовження життя, яке ми даруємо землі. І коли навесні ви візьмете в руки жменю чорного пухкого перегною, відчуєте запах справжньої землі, то зрозумієте: осіння праця не була марною. Земля пам'ятає добро і завжди віддячує добром.